Звертайте увагу на ці стани: пригнічений настрій, відчуття хронічної втоми, ангедонія, коли нічого не приносить задоволення, бажання ізоляції і обмеження всіх соціальних контактів, втрата інтересу до життя, особливо майбутнього, порушення апетиту, сну, зміна кольору волосся, якщо було світле, воно стає темнішим. Якщо ви помічаєте, що колись весела, життєрадісна людина віддаляється, стає сумною, похмурою, уникає зустрічі або говорить про відсутність інтересу до життя, прислухайтесь до неї, не ігноруйте, приділіть увагу, можливо, саме зараз їй потрібна ваша допомога. І зовні в людини ніби все гаразд, окрім вище перерахованих ознак, а всередині переживає нестерпний біль. Не нехтуйте подібними станами, бо тривале перебування в ньому саме по собі не зникає, і людині просто потрібна допомога. Приділіть увагу, поспілкуйтесь, поговоріть, обговоріть. Націльте і покажіть шляхи виходу із конкретної ситуації, якщо в змозі. Згадайте приємні моменти і налаштуйте на позитив.